День четвертий, як я намагаюся записувати свої цілі. Не подумайте, що зараз вечір та я вирішив закритись і тут сісти собі, не знаю, ввімкнувши лампу та сказавши, що вже наступний день. Просто зараз я знаходжусь в такій атмосфері через те, що на вулиці падає дощ. Але це нам не завадить записати наші цілі та дійти до кінця цього проекту, так би мовити. Насправді то я багато справ взагалі якось не можу сказати, що зробив, переробив і так далі. Так, поробив якісь там справи, але багато то також не можна це назвати. Що я взагалі зрозумів? Якщо ви сьогодні записали цілі на короткий термін, і просто так сталося те, що, припустимо, деякі цілі не здійснились, це не означає те, що ви погана людина, або ще там щось таке, що треба себе звинувачувати. Ні. В такій ситуації, знаєте, просто треба переставити дату на інший термін, і таким чином ви прийдете до цього трішечки пізніше. Так буває, це нормально, і це треба прийняти.